Новий життєвий старт. Понад півтисячі випускників університету короля Данила та фахового коледжу УКД отримали дипломи. Декан факультету суспільних та прикладних наук Роман Зварич каже, ці 4 роки навчання для студентів були дуже непростими. Утім, попри труднощі, вони змогли отримати необхідні знання та навички.
Ми пережили пандемію, ми навчалися в онлайн форматі. На жаль, ми зіткнулися з складнощами і з непередбачуваними стресами з початком російської війни, вторгненням Росії на територію України. Але стійкість наших студентів, професорсько-викладацького складу, воля до успіху дала добрий результат.
Сніжанна Мітрофанова нині отримала диплом бакалавра за спеціальністю дизайн. Розповідає, обираючи навчальний заклад, було важливо, щоб він був сучасним, інноваційним та давав цінні знання і досвід. Тому зупинилась на університеті короля Данила і не помилилась.
Студентські роки були дуже насичені саме зустрічами з успішними людьми. У нас були практичні заняття. Я дуже задоволена своїм навчанням і задоволена студентським життям. Шкода, що, звичайно, ми мало проводили часу тут, саме в університеті, більше дистанційно, але університет робив все для того, щоб ми більше виходили на офлайн навчання. Університет дав мені дійсно знання, які потрібні дизайнеру, сучасному графічному дизайнеру, щоб працювати.
Розділив радісний день із випускниками й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Всіх вітаю з випуском. Дякую, що стали студентами нашого університету. Дякую, що ви сьогодні пройшли то горнило навчання і отримаєте заслужену нагороду – це диплом. Я бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Дякую нашим військовим, які захищають нас. Дякую університету за можливість сьогодні подякувати викладачам, подякувати ректору. Давайте оплесками ще раз подякуємо всім нашим викладачам, ректору за навчання, за те, що мали можливість навчатися в цьому чудовому університеті.
19 випускників університету короля Данила отримали дипломи з відзнакою. Ще семеро випускників коледжу УКД завершили навчання із золотими медалями.